Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мої вітання. Чим відзначився Кременчук в інформаційному просторі середи, дізнаєтеся вже за мить. А зараз коротко про головне. Як презентували Кременчук на столичній землі? Чи задоволені кременчужани новоспеченими зупинками? Та звідки береться прогноз погоди сьогодні у Всеукраїнський день гідрометеорологічних служб спеціально для глядачів Кременчуцьких новин? Тож залишайтеся з нами, буде цікаво. Вчора у Києві в Торгово-промисловій палаті України відбулася презентація Кременчука. У заході взяли участь представники посольств іноземних держав, вітчизняних та зарубіжних банківських установ, промислових підприємств, науковці. Наше місто представило широкому загалу свій промислово-економічний, освітньо-науковий та інвестиційний потенціал. Олександра Демиденко розкаже в деталях.
Наприкінці травня цього року колишній міський голова Олег Бабаєв підписав з Торгово-промисловою палатою України меморандум про співпрацю, у рамках якого Т П П взялася просувати наше місто серед потенційних інвесторів. Першим кроком і стала учорашня презентація. Представляв Кременчук численній міжнародній спільноті, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. Він упевнений, в складний для країни час, в умовах військової агресії і економічної кризи, необхідно вживати усіх заходів, аби підтримати промисловість міста, малий і середній бізнес.
Сегодняшняя встреча тоже все эти э, мероприятия в канве поиска партнеров, поиска инвесторов для э, города Кременчуга, для малого среднего бизнеса, для крупнейших предприятий, чтобы наладить рынок сбыта, потому что <clears throat> задача власти в этом тоже состоит, чтобы создать условия для бизнеса, для предприятий, чтобы они могли экономически процветать, развиваться.
Мета презентації – ознайомити учасників форуму з потенціалом Кременчука, встановити нові взаємовигідні зв'язки, залучити інвесторів. Іноземним гостям продемонстрували свої напрацювання фахівці Кременчуцького національного університету імені Остроградського. Комунальне підприємство «Кременчук-Інвест» представив проєкт індустріального парку. Кременчуцькі підприємства – свої промислові потужності.
Было приятно это все видеть и слышать, то, что действительно Кременчугу уделяется такое внимание со стороны э, инвесторов, назовем их так, потому что э, каждый глав э, представительства – это некий инвестор, который в любое время может обратиться к нам, обратить на нас внимание и э, привести э, инвестиции в наш город.
В такому форматі найкраще представляти місцевий потенціал не лише іноземним партнерам, а й керівництву країни.
Як людина все ж таки державницька, да, я вважаю, що це саме ті площадки, ці ті майданчики, які дають чіткий сигнал для нашого уряду, для нашої держави, для нашого президента. Це ті майданчики, які дають можливість сьогодні, по-перше, презентувати, по-друге, почути проблеми, які сьогодні, в яких так, умовах сьогодні опинилися наші підприємства, да, і яка їм потрібна допомога. Тому що іншого формату спілкування так, сьогодні не існує. Більше того, на цих форумах відбувається і ще так неформальне спілкування, і ті зв'язки, які сьогодні напрацьовуються, дають можливість нашим підприємствам все ж таки виживати.
Ініціативу Кременчука щодо розширення інвестиційних горизонтів у Києві радо підтримали, бо ж маємо сприятливий ґрунт для залучення іноземних асигнувань, стверджують фахівці.
Сегодняшняя встреча показала э, по количеству гостей по, со стороны дипломатических представительств, со стороны зарубежных гостей и, и представителей бизнеса Украины, какой, в общем-то, большой интерес есть к городу Кременчугу. И такие форумы, они заслуживают большого внимания, потому что любая встреча дает возможность для коммуникации, для обсуждений и для поиска новых возможностей.
Така співпраця розрахована на довгострокову перспективу, а це співпраця з міжнародними банками, іноземними інвесторами і, як наслідок, налагодження закордонних ринків збуту, що у майбутньому дасть дуже гарні дивіденди, впевнені фахівці.
Пора висадження рослин завершилася, і тепер працівники благоустрою Кременчука зносять сухі та аварійно небезпечні дерева. Працівників у помаранчевих жилетах і касках на підйомниках із бензопилами в руках нині можна побачити як в парках і скверах, так і на прибудинкових територіях, розповідає наша колега Тетяна Андрієва.
Згідно актів обстеження, на території Кременчука знаходиться більш ніж сімсот сухих та аварійних дерев. Старі високі дерева стають ламкими і крихкими і не витримують сильних поривів вітру. Тож на підприємстві планують до кінця року прибрати вісімдесят небезпечних дерев у місті, сподіваючись таким чином попередити аварійні ситуації взимку. Сьогодні представники благоустрою працювали за адресою вулиця Родімцева, сім та шістдесят років сто вісімнадцять. Вони зносили величезні аварійні тополі.
Деревья очень сложные, как можно видеть, очень высокие. двадцатидвухметровая вышка не достает до кроны. Работы, конечно, сложные, в стесненных условиях. Очень много коммуникаций воздушных, которые тоже мешают. Но, тем не менее, результат будет в любом случае.
Продовжуються роботи і в парку «Ювілейний». Вже виконано видалення сухих гілок і порості. Тепер розпочали кронування старих тополь. Як пояснює Іван Москалик, дерева досягли своєї вікової межі. В принципі, не було бажання їх зносити, тому вирішили кронувати і тим самим подовжити їм життя ще років на десять. На території парку вже знесено близько двадцяти сухих та аварійних дерев, які становлять небезпеку для відпочиваючих.
Стараемся сейчас максимально <clears throat> придать Ухоженный вид центральной аллеи. И, конечно же, будем заходить в самые нетронутые части этого парка. Я думаю, что весной горожане, ну, будут любоваться той красотой, которую мы здесь наведем.
У Кременчуці продовжується виконання проєкту з реконструкції міського саду. Озеро та правобережну територію вже привели до ладу. Сьогодні ж зводять вхідну групу воріт поблизу міської прокуратури. Ціна проєкту двісті п'ятдесят тисяч гривень. Якщо фінансування буде сталим, то вже до кінця року арка буде готова.
Розпочали реконструкцію з озера у міському саду. Розчистили та поглибили водойму, зміцнили прибережні конструкції, закупили спеціальну плитку для пішохідних доріжок, ліхтарі, підвели комунікації. Але закінчити роботи через несистематичне надходження грошей не вдається. Сьогодні ж авансом будують вхідну групу воріт.
Кирпичную кладку сделали. Дальше будет штукатурка, покраска, ворота. Возможно, мы туда будем ставить э, символику герб Кременчуга на ворота. Есть предложение, может быть, даже часы поставить, чтобы было видно. Исторически, когда был этот парк, э, там где-то приблизительно такой же вход и был.
Закінчити роботи першого етапу реконструкції міського саду за умови належного фінансування планують вже цього року. А ще у планах будівництво у парку фонтана, встановлення нових лав та ліхтарів, висадка дерев тих порід, які росли у міському саду з часів його заснування. До речі, враховуючи ментальність наших співгромадян, міський сад працюватиме за розкладом, а на ніч зачинятиметься. Таке рішення обумовлено тим, що, на превеликий жаль, берегти красу багато хто із нас так і не навчився.
Кременчук оновлює зупинки громадського транспорту. Нові зупинки з'явилися на Київській, Вічно живим, залізничному вокзалі, на Роксолані та у центрі на Жовтневій. Вони різні, скляні та цегляні, з магазинами та без них. Та чи задоволені ними кременчужани? Кременчуцькі новини дізнавалися думки городян, і вони виявилися різними.
Перша зі зведених останнім часом зупинок – залізничний вокзал. Її побудували більше року тому. На її долю випало багато критики, найбільше нарікань на прибудовані магазини. Якої ж думки кременчужани тепер, коли пристрасті вщухли?
Такие остановки нужны?
Нет. А смысл от нее? Это магазин, а не остановка. Она вся открытая, тоже продувается. В принципе, спрятаться негде, и места очень мало. Основное место занимает магазин, а людям сесть негде.
Ну вот я, я говорю, ну как обычный обыватель. Удобно. Вышел, ну тут же взял, что забыл, и домой. А то еще надо крюк наматывать.
Схожа зупинка також з магазинами з'явилася нещодавно і на меморіалі «Вічно живим».
Хорошо, да прийшов на остановку, що-нибудь вспомнить, купить. Ну, тільки ж не таке, конечно. Кофейня, например, это хорошо. Культурнее надо делать, без пивных заведений.
Єдине, що вона сквозна, не захищатиме у холод від непогоди.
Я вам скажу честно, вот это все тут хорошо, вот на водоканале мне не нравится.
Вот это, что мне не нравится, потому что на водоканале там нет ни лавочек. Стоишь вот так, тут стоишь, постоишь, присядешь. А на водоканале вообще мне ничего не нравится.
На вулиці Жовтневій влітку з'явився новенький скляний навіс на зупинці «Центр». До того тут взагалі нічого не було. Цікавимося у перехожих. Їм подобається?
Ее, во-первых, некрасиво сделали. Во-вторых, даже если будет идти дождь, мне кажется, она будет э, капать все равно с нее. И, и мало людей. То есть тут постоянно много людей стоит, а э, места очень мало на самом деле. Летом, да, ездила. Очень жарко на самом деле. То есть потому что вот этот вот пластик, то есть, ну, от солнца вообще не защищает аж никак. Получается, <laughs> что люди стоят не на остановке, то есть, а выходят сюда хотя бы, чтобы не стоять там и не париться.
Можно было бы пошире, козырек там, чтобы можно было от дождя спрятаться.
Чого хочуть кременчужани? Комфорту і краси. Щоправда, кожен вкладає у ці поняття свій сенс. Запитуємо, які вам подобаються зупинки – скляні чи цегляні?
Мне больше нравится остановка такая, как на Вечно живым, потому что она оборудована, потому что, ну, во-первых, красивая, удобная, то есть понятно, какая остановка даже для приезжих, которые вот не знают. Вот эти очень удобные, кстати, то есть можно постоять, если замерз, в магазин заодно забежать, зайти.
Как Роксолана. Ну, рядом там э, где-то еще по Октябрьской такая новая остановка. Такую же, почему нет? Просто, чтобы не загромождать витрины, не делать такую непрозрачную, было бы красиво.
Стеклянные, современнее, симпатичнее, воздушнее. Мне нравятся стеклянные.
Скляна чи цегляна? Та хоч яка-небудь. На зупинці залізничний вокзал взагалі немає жодного навісу. Мешканці цього району загартовуються під снігом, дощем та вітром в очікуванні транспорту. І справді, про існування цієї недозупинки можна здогадатися лише з половини вказівника та лав, які тут з року в рік сиротливо мокнуть під дощем.
Должен быть навес обязательно, хотя бы прозрачный. Спрятаться от дождя, от снега. Вообще здесь очень сильный ветер, поэтому, конечно, нужно.
Та ну, можеш построять. Вже ж на водоканалі он строять, там теж на одній стороні не було строять. Дасть Бог, і тут построять, надіємося, що построять.
І справді, може, черга дійде і до цієї зупинки, а може навіть і до цього непорозуміння під назвою «Зупинка Андрія Ковальова».
У клубі для інвалідів «Арокі» встановили пандус, щоб люди із обмеженими фізичними можливостями мали змогу зручно підніматися сходами. Сьогодні голова Автозаводської районної ради Валентин Шафорост завітав до клубу, щоб оцінити результат виконаних робіт та поспілкуватися із членами «Арокі». Подробиці далі у сюжеті.
Ентузіазму цих людей можна лише позаздрити. Вони освічені, комунікабельні і прагнуть іти в ногу з часом. Залишатися життєрадісними, незважаючи ні на що, людям з вадами здоров'я допомагають у клубі «Арокі». Його члени ведуть активний спосіб життя, беруть участь в інтелектуальній грі «Що де коли», відвідують концерти і спектаклі. А головне, тут вони спілкуються і відчувають себе такими, як усі.
Клуб – это общение, потому что, как правило, колясочники просто так передвигаться по городу не могут. Поэтому здесь у нас место, где мы можем встречаться, Ну, там, отмечаем дни рождения, просто по праздникам встречаемся, в- при- проводим мероприятия всевозможные.
Помимо тренировок, которые мы здесь проводим, э, здесь, э, как правило, идет психологическая, юридические какие-то вопросы выясняем, те, которые именно касаются для людей с ограниченными возможностями.
Реабілітаційно-оздоровчий центр знаходиться у житловому будинку на першому поверсі. Клуб налічує близько ста тридцяти людей, третина із них – це люди на візках. Раніше їм доводилося підніматися сходами тільки за допомоги сторонніх.
Приходилось искать людей, которые нас, ну, практически на руках заносили сюда. Вот. Было очень тяжело.
Наразі у під'їзді встановили пандус. У цьому посприяв голова Автозаводської районної ради Валентин Шафорост. Він знайшов спонсорів, і тепер Юрій та його друзі піднімаються самостійно.
Валентин Петрович, мы обратились, быстро среагировал. Вот и у нас, как видите, пандус стоит.
Окрім того, Валентин Шафорост обговорив із ароківцями актуальні проблеми клубу, вислухав пропозиції.
Правильно было бы сделать отдельный вход для колясочников, отдельную пристроечку с пологим пандусом, с площадочкой, на которой можно было заехать, развернуться, там надо выйти на улицу, подышать воздухом.
Да, это было бы
Я опрацюю це питання.
С торца дома.
Якщо буде така можливість технічна, я думаю, що всі підуть на зустріч. Це можливо буде зробити. Ви для нас являєтесь взірцем, знаєте, сміливості, такої мужності, терпіння. Я хочу побажати вам, вашим родинам міцного здоров'я, успіхів, удачі, миру, злагоди і великого вам сімейного щастя.
І у продовження випуску огляд інтернет-видань. З дев'ятнадцятого по тридцяте листопада у Кременчуці та й взагалі в усій Україні будуть введені штрафні санкції за порушення транспортного порядку. Йдеться про зовнішній вигляд і наявність номерних знаків, які досить часто автолюбителі змінюють надписами, довільно розміщують, тримають брудними. Про це та багато іншого в деталях сайтом «Телеграф». У свою чергу журналісти сайту «Кременчук Тудей» діляться наступним. Державна служба медпрепаратів України тимчасово заборонила продаж ліків «Карсил» та «Фестал». Спеціалісти запевняють, що вище вказані препарати фальсифіковані, а тому й позбавлені будь-яких лікувальних функцій. дев'ятнадцятого листопада – Всеукраїнський день гідрометеорологічних служб. На честь цього свята журналісти Кременчуцьких новин вирішили розповісти, звідки у Кременчуці можна дізнатися про прогноз погоди.
Доброго дня, зі святом вас. Вас вітає Кременчуцькі новини.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, погоду на завтра.
Хмарно, місцями невеликий мокрий сніг, дощ.
Докладніше про погоду вам розкаже наша ведуча наприкінці випуску новин. Ми, у свою чергу, розкажемо, що цю інформацію отримуємо з Полтавської гідрометеорологічної служби. А за змінами погоди у місті слідкує інша станція. Ось ця чудова ялинка і є нею.
Перед вами знаходиться мобільний комплекс метеорологічної станції, яка називається «Тропосфера М». Це розробка українських підприємства.
яка вимірює в автоматичному, вимірює і в автоматичному режимі передає дані на сервер. Ці дані служба оперативного контролю використовує, щоб попередити незвичайні ситуації в місті, які можуть бути спричинені погодними негараздами.
А ось біла незрозуміла конструкція поряд з ялинкою – це чаша, за допомогою якої працівники комунального підприємства дізнаються кількість опадів за добу у місті. Тепер логічним постає питання, чи довіряють кременчужани прогнозам погоди, які роблять для них.
В последнее время нет.
А ви?
Ну, как-то больше доверяю, да.
А чому ви не довіряєте?
Нарушен климат. Уже те приметы, которые были раньше, они вообще не совпадают. Ну, и погрешность же все равно идет.
А гідрометеорологічним службам?
Не, ну, если брать гидрометеорологические службы, да.
Возможно.
Нет, не верим. Ну, разве что по народным каким-то традициям, не более. Ну, потому что у нас ничего толком они не могут рассказать.
Прогноз погоды? Конечно, верю.
Віримо.
А вы? Верим.
Кожного ранку в інтернет заходимо, дивимось погоду. І дитину одягаємо по погоді.
А ми, у свою чергу, вітаємо працівників метеорологічних служб, бажаємо їм міцного здоров'я і більше довіри до їх роботи.
І про погоду від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Завтра територією Кременчука в цілому буде хмарно. Місцями очікується невеликий дощ зі снігом. На дорогах можлива ожеледиця. Температура повітря протягом наступної доби коливатиметься від мінус двох до трьох градусів із позначкою плюс. На цьому прощаємося з вами. Зустрінемося вже завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. І пам'ятайте, якщо ви хочете високо підніматися і підкорювати вершини, користуйтеся власними ногами.